Всім привітики! На часі у нас розпаковочка від Livesta. І ось оця штука прекрасна для імунітету від Віапеція. Це у нас е, якраз таки е, те, з чим об'єднався Юнайс. І ці ж вітаміни залишаться також і в Лівесті. А, до речі, до речі, мої любі, Юнайс об'єднується з Лівестою. Ну, приступимо про цю штуку убойну. Це у нас іде е, про Defense. Тут і вітаміни, і мікроелементи, а саме бета-глюкан для імунітету саме те, е, вітамін С, е, також цинк, е, не в самій гарній формі сульфат, але е, цинк дуже класний, лактобактерії, ацидофільні бактерії, все те, що лікар прописав для імунітету. Рекомендую. По каталогу був оцей комплекс дев'ятсот з чим-то, але по акції він був дешевше. Я думаю, він і залишиться в Лівесті. Ось отакий маленький пакуночок. Це в мене дозамовила дівчатка. Зараз розпакуємо і подивимося, що тут. Ну, що я вам скажу? Що я вам скажу? Це те, що ось я взяла корисну ламінарію. Е, і тут у нас іде два в одному ламінарія і спіруліна. Чим же ж спіруліна така класнюча? Тим, що в ній є залізо, також є різні амінокислоти і, і білки навіть є. Дуже класна штука. Замовила постійна клієнточка Іночка, шістдесят таблеток, і це у нас іде якраз таки е, лівестовські вже вітамінки. Далі, далі те, що замовила постійна клієнточка Ірочка, це Martin Lion або Ліон, не знаю, як правильно, The Art of Perfume. Це якраз таки парфумерія іде турецька, лівестівська. Ну, і ми подивилися склад, те, що я Ірочці скинула, їй сподобався. І ось оця корисна ламінарія двісті сорок дев'ять в каталозі, шістдесят капсул. Виробництво наше, Livesta Cosmetics, Закарпатська область, а в Закарпатті дуже класнючі трави і е, село Гребля.
Дуже багато, до речі, переїхало заводів у Закарпатську область. І ось оцей Martin Lion, зараз я вам скажу, що за аналог. Ну, що я вам скажу? Подивилася я. еф двадцять сім, це у нас Коко Мадмуазель. Шикарний аромат. Звичайно, він не сто відсотків попадання, але під дев'яносто, так написано. Думаю, моїй клієнточці сподобається. Далі у нас розпаковочка великої посилки від Livesta. Ну, ось так виглядає розпакована велика посилка від Livesta. Зараз ми подивимось, що там. І тут у нас, заради чого таку здорову упаковку зробили, це кофе лате. У нас арома дифузор, замовила теж постійна клієнточка. Вона вже неодноразово брала. І що я вам скажу? Ось отакі тут ротангові. Отак виглядає е, сам отакий у нас е, кофе лате, аромадифузор. Е, дуже такий прикольний. Мені прям е, подобається оформлення лівестівське. І цікаво, е, хто виробник. А виробник у нас е, косметик Меркез Стамбул, Турція. Так що це турецький аромадифузор, мої любі. Ось так. Рекомендую, дуже класні. У мене ця клієнточка бере постійно. І був він по акції сто шістдесят дев'ять гривнів. Те, що у мене замовила Ірочка, Eternal Beauty, Асперсіна, це у нас капсули, капсули краси. В каталозі вони коштують тисячу сто дев'яносто дев'ять гривнів. Зараз подивимось, як вони виглядають. А виглядають вони ось так. Це у нас Турція, Туреччина. І що туди входить? Зараз вам розкажу склад. Неодноразово у мене бере постійна клієнточка цю пасту від Livesta. Це теж у нас виробник Україна. Зараз скажу, що і де виробляється. дві-три хвилини двічі на день чистити цією пастою. Що входить? Чайне дерево, шавлія, м'яке відбілювання, комплексний догляд, видаляє наліт. І е, потужності е, у нас іде Україна, місто Київ, а на замовлення Livesta Cosmetics.
У нас вимкнули світло на дві години, тому, ну, якось так. Не дуже, мабуть, звичайно, дуже вам видно буде. Те, що і оці пасти, пасти у нас по вісімдесят дев'ять гривень. Це класна ціна для такої пасти. Тут сто сімдесят мілілітрів. Рекомендую. Те, що я е, теж взяла для продажу, це ось такий крем з муцином равлика. Це хід моїх продаж. Всі настільки захоплюються ним. І я періодично під очі його наношу, мені він подобається. Але постійно, ну, самі розумієте, ну, не дуже це гарно для очей. Але частенько, частенько його використовую. І хватає мені оцієї піндюрочки дванадцять мілілітрів, якщо тільки під очі, то на місяць. Якщо от у, у мене дівчатка беруть, ну, е, на обличчя наносять, то е, виходить це швидше, ну, е, швидко розходується. Але штука класна. Е, алергій ні від кого я е, ну, не чула, що у них з'являлося. І зараз в каталозі по сто, сто сімдесят дев'ять гривень. А так він уже і за двісті був, ну, ціни ростуть, як ото кажуть. Так що отаке було моє замовлення, мої любі. Потрошку, але ми піднімемо країну. І Livesta – це наше виробництво з нашими друзями, турками. Тому рекомендую піднімати наше виробництво. Цілую, люблю, ваша Людмила.